Привіт всім, мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz, і сьогодні в нас відкриття LUXURY LOUNGE, воно з'явилося буквально ось 11 хвилин тому, і я одразу відкриваю. Я злив трішечки ресурсів, у мене було дуже багато срібла, дуже багато бустерів, коротше, злив в надії отримати скептера. Головна ціль — отримати повторно скептера, бо я його отримав в минулому тогоріч, якщо я не помиляюсь, і хочеться забрати його в цьому році, але з компенсацією в 10к золота. Тому не забудь підписати, поставити вподобайку, написати будь-який коментар, що випало тобі. І поїхали одразу, не будемо тягнути. В мене 20к. Поки що 20к. Єдине питання, напевно, я не буду більше зливати, тобто я думаю, можливо, ще трішки злити, але на хіба то робити, тому що, ну, отримую, отримую, не отримую, не отримую. Якщо що, в контейнерах LUXURY LOUNGE ось що знаходиться. Це від 100 до 2,5к золота, аватари, трішечки золота і атрибут навіть новий, який є зараз. Також є золото і скептер з, не знаю, який саме в нього відсоток випадіння, там 0,19 пише, але я не розумію, скільки це, це 1% чи якось, ну, я трішки в цьому не розбираюся. Також частини сертифікатів БТ-7 артилерії, це, як я розумію, якщо я не помиляюся, колекційний танк, ВК-3001H теж колекційний. А ось Т-34 Shielded не пам'ятаю. ЛТ-432, до речі, можна зібрати також, ну, він в мене є. Скоріш за все, компенсація буде в сріблі. Також, до речі, за шостий рівень теж компенсація в сріблі, хто не знав, щоб ви розуміли. 450 тисяч срібла. Якось так. Ну і там трішки бустери золота. Ну, я не знаю, ну скільки тут контейнерів? Ну, дуже мало вийде, але відкриємо, чому ні. Контент є контент. Тому не забувайте протискати вподобайки за таке. Дуже довго говорю, я знаю, аж цілих 2 хвилини. Так, частина сертифіката 15, до речі, уламків 75. Уламки, до речі, мені потрібні. У мене їх дуже багато, я їх собі накопичую. Буде якийсь ефір, коли там завезуть кастомізацію, ми тупо весь ефір будемо відкривати ті уламки, ті контейнери з уламками, можливо, будемо щось отримувати. Ну, коротше, буде щось цікаве. Бустери золото, непогано. Також 5 частин ВК-3001H поки що випадає. Ну, таке собі. Ну, як я розумію, щоб отримати скептера повторно, це, ну, потрібно, я не знаю, кому що віддати, кому що дати, <laughs> щоб тобі випало. Але, як я розумію, ну, досить shielded. Shielded. Це, мабуть, за сіру, він в мене є. Це за сірку теж. А от БТ-7, о, камуфляж безмежний космос.
Прикольний, до речі. Прикольний камо. Це, як я розумію, камо це є в цьому ж 75 уламків, частина сертифіката BD7. Ну, ми потім все відкриємо і подивимось, чи зберемо ми, чи не зберемо. Я, до речі, не розумію, як випадає саме скептер. Він випадає однією нагородою, чи випадає трьома нагородами. Ну, мабуть, ми цього і не дізнаємось, <laughs> скоріш за все. Тому що вибити його, як я розумію, ну просто нереально. Це щось типу, як вибивати. Щось як вибивати фазу з <laughs> контейнерів операції, тому... <laughs> Хоча мені казали, коли була така ж сама LUXURY LOUNGE, коли був, так же само можна було забрати скептера, і деякі люди вибивали скептера. Причому досить часто. І я такий: вау. Тобто, уявіть собі 10 компенсації просто, типу, на халяву, можна так би сказати. Але, звісно, тут кому як пощастить. Кому як пощастить. Поки що падає ВК-3001H. Нічого такого цікавого немає. Зараз ми подивимось, до речі, я, можливо, зараз дійдемо до половини. У нас було 20, ще 5К, ми дійдемо до половини відкриття. І потім подивимось. О, атрибут гаража дали. Вау! Да ти що? Відкриваються двері. Та ти що? Імба, каже. <laughs> Хай буде, хай буде. Бо що він, до речі, коштує 7 тисяч. 7 тисяч. Пощастило. Пощастило. Виходить, що пощастило. Так. Ну, поки що непогано. Єдине, я чекаю скептера. <laughs> Чекаю скептера. Бо хочеться компенсації. Бустери золота теж падають, теж непогано. Потім будемо використовувати, трішечки накопичувати. Звичайно, це не так багато. І як я дивлюсь, написано там від 100 до 2,5К золота може випасти. Тобто може випасти в бустерах, як я розумію це. Ну, тут не золото окремо, а просто бустери. Так, залишилося ще зовсім небагато. Зовсім небагато. Зовсім небагато. Та що ж таке, а? Ну давайте мені вже скептера, а? Ну що ви оце, каже, мені видаєте, ось незрозуміло що. Чи може поки що... Та хай, я думаю, поки будемо відкривати, хай потім вже все зберемо і подивимось, скільки ми забрали все-таки всього. Коротше, я не буду я тоді там перериватися, то дивитися, скільки ми зібрали, скільки чого. Вже в кінці це все зробимо, підсумуємо, глянемо, що ми отримали, що ми не отримали. Ну, танки, типу, сертифікатами дуже часто падають, і ми їх фармимо. Мені здається, ми їх нафармимо тупо. Ну, ми вже ВК-3001H зібрали точно.
Зібрали точно, 100%. Тому, я думаю, 7 бустерів золота, до речі, дали. 7 бустерів золота, це, якщо я не помиляюся, ну, якщо дивитись чисто перемогами, то це в нас трішечки більше, ніж 100 золота. Там 100, 160 виходить? Чи ні, ні, які 160? 140, якось так. Тому, ну, так як я розумію, 2,5 золота може випасти, тобто тобі може випасти 30 бустерів золота. Може випасти 50. Типу, але це, мені здається, настільки дуже рідкісно, що... Так, ми, до речі, підійшли до половини. До половини. 6 хвилин, ну, довге відкриття, до речі, буде. Ну, чомусь не дропається. Давайте вже мені щось ще цікаве. Атрибут дали. Ну, таке собі. Він є теж тут, так чи ні? Ні, його нема. До речі, такі камо якісь. Це, як я розумію, камуфляж легендарний на Шмальтурмна. Тобто. Ага, тобто тут камуфляжів ніяких цікавих більше й немає. Так. Ну, таке собі. Тобто, ну я розумію, що частинами сертифіката ми збираємо танчики. Ми зберемо 100%. Тобто, якби в мене їх не було, типу, отримати було б непогано. Але, бляха, ну не заслив таких великих ресурсів. Типу, ну дуже багато ресурсів злив. Добре, що хоч бустери падають. Ну, зараз подивитись. Тобто, ну, я логічно розумію, що ну, я це роблю для контенту, але якби я був звичайним гравцем, який би просто подумав би, ой, відкривати чи ні, ну я б, можливо, відкрив би там трішки бустерів, підзлив би бустерів тільки. І все. І все. І просто і відкрив би, ото, що дропнулось, все файно, класно. І на щось там далі розраховувати нема сенсу. Тобто, це вмазується більше ті, в кого дуже багато ресурсів, такі як там в мене багато ресурсів, яких вже все пройшли по грі, всі танки викачані, і в них є, ну, є можливість туди зливати. Якось так. Якось так. 7 тисяч залишилося. Ну, коротше, я розумію, знов камуфляж. Я розумію, що скептера нереально вибити, хлопці. Тобто, хто там хоче вибити скептера, то це... Ну, звичайно, знайдуться ті, хто його отримає просто з перших трьох, він дропнеться і, типу, <laughs> халявний буде скептер. Але, як я розумію, мені це, ну, не світить. Мені це не світить. Але бустери золота в нас є. Тобто якусь тищонце золота ми трішечки підфармимо. Ну, хотілося б, хоча б хотілося б. <laughs> Тим паче ще сертифікатами буде дропатись нам ВК-3006, 3001H, Т-34 ми не продамо за золото, а ось БТ-7, але БТ-7 рідше падає. Тобто падає ВК, І падає саме Т-34. Тобто БТ-7 падає. О! 250 золота. А, все-таки не тільки бустерами, а випадає ще й золото. Ну, ніхіба собі. 250 золота повернулось. Ну, вже щось приємне, але через стільки... Це питання в тому, що через скільки контейнерів. Уявіть собі, я 20к злив. Ну це ж, бляха, дуже багато. Я не знаю, скільки я контейнерів відкрив. Тобто, але, ну, це рілі багато. Тобто, камуфляж, знову другий камуфляж випав. Ну, коротше, трішечки, якщо, ну, просто я розумію логічно, ми фармимо просто трішки золота. Ну, трішечки золота і все. Ну, атрибут отримав, так, це прикольно теж. Типу, але хотілося б все-таки скептера, надія на те, що випаде компенсація. Так, ну залишилося скільки? 10, 10, да? 10 залишилося контейнерів. Атрибут. Прикольно. Ну, ми його можемо, до речі, знову другий раз випав. Ми його можемо обміняти на уламки, як я розумію. На уламки. Але, до речі, за 7к випали два рази. Ну, тобто за все відкриття два рази випали ці атрибути. Тобто, шанс того, що він тут тобі випаде, набагато більше, ніж коли ти його купиш. Ну, це в мене так. Можливо, в когось тут зовсім по-іншому. Коротше, як я розумію, скептер, мабуть, один падає. Мабуть, один падає. Так, залишилося зовсім мало. Бустери золота. Ну, бустери золота, до речі, ми непогано підфармили, я так дивлюсь. Тобто ми бустерами, можливо, там за 2К золота зібрали. Ну, це файно з однієї сторони. Так, залишилося 3 контейнери. 3 контейнери. Т-34. Давай. Ну, давай, випаде вже щось цікаве. Ну що це таке? Ну, я ж хотів, щоб щось таке цікавеньке випало. Все, останнє. Ну, я поки не буду. Зрозуміло, що ми будемо вмазуватись там. Окрім тих, ну, івент буде довго йти. Як 6 днів ще, і, типу, ми за цей час полюбе ще щось накопичимо, ще щось будемо відкривати, але це вже буде на етерах. Якось так. Так, давайте подивимось, що ми нафармили з вами. Зібрали Т-34. Забрати. Є сертифікат 34. Другий сертифікат БТ-7 зібрали. Він за золото, його можна продавати, я знаю. Це точно. Сертифікат є, закриємо поки. І ВК-3006, але мені здається, у 92 бустери. Зрозуміло, що це ще треба грати на них, але 92 бустери — це досить багато. В золоті це близько 2К.
Два камуфляжі забрали. Ось так. Обмінюються вони. Що вони обмінюються? 450. І забрали атрибути. Зараз ми подивимося, що у нас два атрибути. Можна один встановити і один обміняти. На 1000 уламків, до речі. Обміняти один на 1000 уламків. Нам два не потрібно, в нас вже один є. Де він стоїть? А він чомусь не замінився. А, ні, він замінився. Он він стоїть біля авта. Ну, прикольно, але, ну, типу, він мені нічого не дає. Він мені нічого не дає. Ось таке відкриття виходить. Що в нас по золоту? 259 золота плюс бустери. Ну, приблизно 2К золота ми відбили цим. Але, ну, це досить невигідно. Тобто ми злили, ну, мені ті бустери і не потрібні, вони в мене накопичуються, але сам сенс того, що ви дуже багато злили і отримали, ну, що я отримав? Ні хіба можна подивитися. Тобто, ну, якось так. Якось так. Можна, єдине, що можна, це ще буде бустерів позабирати трішечки і все. І тим самим, ну, ми забрали з цього івенту єдине це... Що ми забрали? Ми забрали єдине, це тільки голду трішки і все відбили. Якось так. Дякую велике за перегляд. Не забудьте підписати, поставити вподобайку, написати будь-який коментар для просування. Залітайте на ефіри, вони кожен день з 5-ї, буду всіх чекати. Ну і будемо проходити далі, грати далі і івент, це будемо проходити, але вже будемо відкривати на ефірах. Все. Гарного настрою, бувайте.